На двадцятому поверсі у кутовому офісі з панорамними вікнами, що відкривали вид на місто, Віктор сидів за столом із холодною впевненістю. Мільйонне місто розкинулося перед ним, наче жива карта, де кожен автомобіль, що повзе внизу, кожна людина, схожа на мурашку, були лише частиною його гри. Сьогодні він здобув чергову перемогу, і перемогу значну. Кілька годин тому він остаточно поглинув свого головного конкурента, компанію «Горизонт». Це була не просто бізнес-угода, це була капітуляція, тріумф волі, здобутий безжальним тиском, холодним розрахунком і кількома безсонними ночами. Його кабінет був дзеркалом його душі, величезний стіл із цілісної плити чорного мармуру, на якому панував майже стерильний порядок. Лише найтонший ноутбук, дорога ручка з платиновим пером і важкий кришталевий келих. У шухляді, яку він рідко відкривав, ховалася стара запальничка, подарунок від діда, єдина річ, що нагадувала про минуле. Жодних особистих речей, жодних фотографій у рамках, жодних сентиментальних дрібниць, які могли б натякнути на існування іншого життя, окрім цього, ділового. Тільки холодний блиск, скло, сталь і тиша, що дзижчала від напруги. Віктор повільно обертав у руці келих із двадцятирічним віскі бурштинового кольору. Лід повільно танув, як танули й активи «Горизонту» під його натиском. Він дивився на своє відображення у тонованому склі. Ідеально скроєний італійський костюм, що сидів на ньому як друга шкіра, жорсткий, немиготливий погляд сірих очей, вольове підборіддя. Він сам себе виліпив, викував із провінційного хлопця без гроша за душею і тепер насолоджувався плодами своєї титанічної праці. Перемога була солодшою за це віскі. Вона підтверджувала його головне кредо: у світі бізнесу, як і в джунглях, виживає той, хто не знає жалю. А він не знав. У приймальні, відділеній від його святилища масивними дубовими дверима, панувала атмосфера стриманого тріумфу. Співробітники пересувалися майже безшумно, кидаючи на зачинені двері його кабінету сповнені поваги та ледь прихованого страху погляди. Вони знали, що бос сьогодні в гуморі, але цей гумор був схожий на ситий спокій тигра, який щойно завершив трапезу. Світлана, його особиста помічниця, молода жінка з ідеальною зачіскою та в діловому костюмі, відповідала на телефонні дзвінки з вивіреною ефективністю. Вона була ідеальною деталлю цього бездоганного механізму, що генерував гроші. Раптом тишу порушив тихий, майже несміливий жіночий голос.
«Добрий день. Скажіть, будь ласка, мені дуже потрібно побачити Віктора Андрійовича. Це надзвичайно терміново». Світлана підняла погляд. Перед її столом стояла дівчина. Проста, навіть занадто проста для цього храму розкоші. На ній було стареньке, вицвіле пальто, а на руках вона тримала немовля, щільно загорнуте в просту ковдру. Дитя мирно спало, притулившись до материнських грудей. Контраст був настільки разючим, що Світлана на мить втратила свою професійну витримку. «Вибачте, але до Віктора Андрійовича запис на кілька тижнів уперед», відповіла вона завченою, холодною фразою. «Я не можу чекати», – тихо, але твердо перебила дівчина. «Будь ласка, просто скажіть йому, що прийшла Анна. Він... він повинен зрозуміти». Світлана вагалася. З одного боку – чітка інструкція. З іншого, в очах дівчини був такий відчай, що вона ризикнула. «Вікторе Андрійовичу, вибачте, що турбую. Тут до вас дівчина. Називає себе Анною. Каже, що це надзвичайно терміново. І з нею маленька дитина». Після напруженої паузи голос Віктора в динаміку пролунав холодно. «Добре, я зараз вийду, хай зачекає». Двері кабінету відчинилися. На порозі стояв Віктор. Він окинув приймальню владним поглядом і побачив її. І, звісно, впізнав. Анна. Минуло трохи більше року, але він пам'ятав її, їхній короткий пристрасний роман, який він сам і обірвав. Жорстко, без пояснень. Вона була слабкістю, а він не міг собі дозволити слабкостей. Зараз перед ним стояла не та безтурботна дівчина, а її втомлена тінь із дитиною. Холодна лють почала закипати всередині нього. На мить у його голові промайнула думка: а що, якщо вона прийшла по справі? Але він тут же відкинув її. Це був трюк, дешевий і очевидний. Його імперія не терпить слабкостей. Як вона посміла прийти сюди, у день його перемоги? Це був настільки дешевий і огидний хід, що йому стало бридко. Вона, вочевидь, дізналася про його успіх із новин і вирішила шантажувати. «Вікторе», – почала вона, роблячи несміливий крок уперед. «Хочеш поговорити?» Він перебив її, і його голос пролунав, як удар молота. «Про що ти хочеш говорити, Анно? Про те, як вдало ти вибрала день, прочитала новини, так? Вирішила, що я буду щедрим». Він говорив голосно, навмисно, щоб чули всі. Він влаштовував показову виставу.
Ні, ти зовсім не розумієш. Справа не в грошах, прошепотіла вона. Не в грошах? Він голосно розсміявся. Звісно, не в грошах. Ти просто прийшла показати мені цю дитину. Він вказав підборіддям на немовля. Думаєш, я повірю в цю жалісливу казку? Ти прорахувалася. Я не такий дурень, на якого ти розраховувала. Він різко повернувся, зайшов у кабінет і вийшов звідти з товстою пачкою купюр. Він підійшов до неї впритул. «Забирай це і йди геть!» Він жбурнув гроші їй в обличчя. Купюри розлетілися, опадаючи на підлогу. «Охорона!» – крикнув він. «Виведіть її! Я не дозволю таким, як ти, руйнувати моє життя!» Анна стояла нерухомо, її руки тремтіли, міцніше притискаючи дитину, яка почала хникати. У її очах блиснули сльози, але вона їх стримала, лише міцніше стиснувши губи. Переступаючи через розкидані гроші, вона пішла до виходу, тримаючи спину рівною, наче захищаючи останній клаптик своєї гідності. Двері ліфта зачинилися за нею, назавжди відрізаючи її від його світу. Віктор дивився їй услід із крижаним задоволенням. Проблему було вирішено. Жорстко і швидко. Саме так, як він любив. Він повернувся до кабінету, налив собі ще віскі й осушив келих. Він змусив себе думати про угоду, про мільйони, про свій успіх. Інцидент у приймальні був лише неприємною дрібницею, яку він блискуче відбив. Він викреслив цей епізод зі своєї пам'яті, не підозрюючи, що отруйне насіння, посаджене в цей день, одного разу проросте і зруйнує все, що він так старанно будував. Минуло п'ять років. П'ять довгих, спустошених років, за які імперія Віктора зросла до неймовірних масштабів. Його ім'я стало синонімом успіху. Він був на обкладинках ділових журналів, його запрошували на міжнародні форуми. Він став ще багатшим, ще впливовішим, але всередині нього росла порожнеча. Величезна, холодна порожнеча, яку не могли заповнити ні гроші, ні влада, ні нескінченні перемоги. Він приписував це втомі, але іноді, проїжджаючи повз парк, де гуляли сім'ї, він відчував гострий укол у грудях. Образ Анни, який він старанно виганяв із пам'яті, повертався в такі моменти. Він жив у величезному пентхаусі на даху тієї самої вершини. Його оточували дорогі речі, витвори мистецтва і тиша. Друзів у нього не було, лише ділові партнери та підлабузники, які посміхалися йому в обличчя, а за спиною мріяли про його місце.
Жінки, які з'являлися в його житті, були схожі на дорогі аксесуари, красиві, але порожні. Вони зникали так само швидко, як і з'являлися, не залишаючи по собі жодного сліду в його серці. Він сам перетворив своє життя на позолочену клітку, з якої не було виходу. Одного вечора, після чергового нудного прийому, де всі говорили про гроші й успіх, Віктор залишився сам. Гості розійшлися, залишивши по собі запах дорогих парфумів і лестощів. Він стояв біля панорамного вікна і дивився на нічне місто. Вогні мерехтіли внизу, але не приносили радості. Він відчував себе неймовірно самотнім у цьому скляному замку над світом. Підкоряючись раптовому пориву, він підійшов до старого дерев'яного комода, що стояв у кутку вітальні. Це був єдиний предмет меблів, який він забрав зі своєї першої багатої квартири. Дизайнерка багато разів наполягала, щоб він позбувся його, казала, що він псує весь сучасний інтер'єр. Але Віктор, сам не знаючи чому, відмовлявся. Це був подарунок від матері, і він чомусь чіплявся за нього, як за якір до минулого. Він висунув верхню шухляду. Там лежали зламаний годинник, якісь ділові дрібниці, про які він давно забув. Він почав перебирати папери без жодної мети, просто щоб чимось зайняти руки й думки. І раптом його пальці натрапили на щось тверде, заховане під стосом старих візитівок. Це була маленька дерев'яна скринька. Він геть забув про її існування. З легким скрипом він підняв кришку. Всередині на оксамитовій підкладці лежала фотографія. Звичайна, трохи вицвіла, надрукована на дешевому папері. На ній була вона. Анна. Вона сміялася, закинувши голову назад. Сонце грало в її волоссі. Це був знімок, зроблений на його старий телефон під час їхньої єдиної спільної поїздки за місто. Вони тоді провели цілий день біля річки, їли куплені по дорозі яблука і говорили про все на світі. Він згадав її щирий сміх, її запах. І тут у його свідомості, наче привид, сплив інший образ, образ, який він роками старанно закопував глибоко в пам'яті. Дівчина втомлена, з темними колами під очима, з немовлям на руках. Анна. Він згадав її очі в той день, не шахрайські, а сповнені болю й відчаю. І тут, наче удар, прийшло усвідомлення. Дитина. Скільки їй було? Три, може, чотири місяці. Час збігався.
Холодний піт почав стікати по його спині. Келих із віскі вислизнув із його руки і з глухим стуком впав на товстий килим. Його мозок, звиклий до розрахунків і аналізу, почав гарячково працювати, складаючи пазл, на який він п'ять років відмовлявся дивитися. Він схопив ноутбук, відкрив старий календар. Весна, кінець квітня, час їхнього розставання. А коли вона прийшла, у день його перемоги. Червень наступного року. Минуло приблизно чотирнадцять місяців. Усе сходилося з жахливою точністю. Невже це можливо? Світ, який він так старанно будував, почав тріщати по швах. Уся його імперія, усі його мільярди раптом здалися нікчемним пилом у порівнянні з жахливою можливістю, що відкрилася перед ним. Можливістю того, що він, Віктор, власноруч вигнав свого сина. Крижаний жах заповнив порожнечу в його душі. Він кинувся до телефону. Він мусив знати правду. Паніка була не схожа ні на що, що Віктор коли-небудь відчував. Це був не страх втратити гроші чи провалити угоду. Це був первісний тваринний жах людини, яка усвідомила, що скоїла непоправну помилку. Він не спав цілу ніч, ходячи по своєму розкішному пентхаусу, як загнаний звір. Образ Анни з дитиною на руках, її повний болю погляд, розкидані на підлозі гроші – ці картини безперервно крутилися в його голові. Усе його життя, усі його досягнення раптом втратили будь-який сенс. На світанку він викликав до себе начальника своєї служби безпеки, Антона, колишнього полковника спецслужб, людину, яка могла знайти будь-кого і будь-що. Антон, звиклий до дивних доручень, здивувався, побачивши свого боса. Замість впевненого хижака перед ним сиділа сіра, змучена людина з червоними очима. «Мені потрібно знайти одну жінку», – сказав Віктор, і його голос був хрипким від напруги. «Її звати Анна. Прізвища я не знаю. Ось фотографія. П'ять років тому вона приходила до мого офісу з немовлям. Я хочу знати про неї все. Де вона, що з нею, що з дитиною. Задіюйте усі ресурси. Усі. Мені це потрібно на вчора». Антон, не ставлячи зайвих питань, взяв фото і мовчки вийшов. Почалися напружені тижні очікування.
Для Віктора час перетворився на тортури. Він не міг працювати, не міг їсти, не міг спати. Усі його думки були зайняті лише одним – пошуком. Він щогодини дзвонив Антону, але відповідь була одна й та сама. «Працюємо, інформації поки немає». Він скасував усі зустрічі, закрився у своєму кабінеті і годинами дивився на місто, яке раніше здавалося йому його іграшкою, а тепер лише байдужим свідком його дурості. Це виявилося набагато складніше, ніж він думав. Анна наче викреслила себе з минулого життя. Вона не користувалася старими контактами, не з'являлася в соціальних мережах. Вона зникла. Приватні детективи перевіряли бази даних, лікарні, архіви, опитували старих сусідів. Марно. Але через два місяці напружених пошуків Антон зателефонував. «Ми її знайшли», – сказав він. Це було непросто. Вона змінила прізвище на материнське, але нам пощастило натрапити на її старий медичний запис у київській поліклініці. Живе в маленькому містечку на заході України. Місто називається Калинівка. Працює медсестрою в місцевій лікарні. У неї є син Олексій, йому п'ять із половиною років. Світ захитався перед очима Віктора. Він сів у крісло, не в змозі вимовити ні слова. «Вікторе Андрійовичу, ви мене чуєте?» «Так», – ледь чутно відповів він. «Я зараз же виїжджаю». Він не став чекати на водія. Він сам сів за кермо свого дорогого автомобіля і поїхав. Дорога зайняла кілька годин, але він їх не помітив. Перед його очима стояла лише одна картина – Анна та її син. Він знайшов Калинівку, тихе, зелене містечко, що наче застигло в часі. За порадою Антона він не поїхав прямо до її будинку. Він поїхав до дитячого майданчика біля парку, де, за словами детективів, вона часто гуляла з сином після роботи. Він зупинив машину на відстані і став чекати, і він побачив її. Вона сиділа на лавці, спостерігаючи за маленьким хлопчиком, що бігав навколо пісочниці. Вона майже не змінилася. Можливо, на обличчі з'явилося кілька нових зморшок, але вона виглядала спокійною, вмиротвореною. Поруч із нею бігав жвавий хлопчик у синій кепці. Він сміявся, щось кричав своїй мамі. Віктор сидів у машині, не в змозі вийти. Його серце калатало так сильно, що, здавалося, воно от-от вирветься з грудей. І тут хлопчик спіткнувся, впав і заплакав. Анна підбігла до нього, обійняла, почала втішати. Дитина підняла своє заплакане личко.
У цей момент хлопчик повернувся в бік машини Віктора, і Віктор застиг. Він побачив його обличчя. Ці ж сірі очі, ця ж форма підборіддя, навіть ямочка на щоці, коли він плакав. Він дивився на свою точну копію з дитячих фотографій. Світ для нього остаточно зруйнувався. Усе, у що він вірив, уся його сила і влада перетворилися на попіл. Він усвідомив, що власноруч, через свою гордість і жорстокість, вигнав свого власного сина. Це усвідомлення було фізичним, воно вдарило його, вибивши повітря з легень. Він сидів, хапаючи ротом повітря, і розумів, що його життя, яким він його знав, щойно скінчилося. Кілька хвилин Віктор сидів нерухомо, втупившись у лобове скло. Повітря не вистачало. Кожен удар серця віддавався болем у скронях. Там, на дитячому майданчику, було його минуле, його сьогодення і його майбутнє, яке він ледь не знищив. Він повільно відчинив двері машини. Ноги були важкими, і дорогий костюм раптом здався йому чужим і недоречним. Кожен крок до них був найважчим у його житті. Він ішов не як власник корпорації, а як злочинець, що повертається на місце свого злочину. Анна першою помітила його. Вона підняла очі й застигла. На її обличчі промайнуло здивування, яке миттєво змінилося на страх. Той самий страх, який вона, мабуть, відчувала п'ять років тому. Її першим поривом було захистити сина. Вона підхопила Олексія на руки і міцно притиснула до себе, закриваючи його своїм тілом. В її погляді читалася стара глибока образа і недовіра. «Що ти тут робиш?» Її голос був тихим, але твердим, як сталь. «Як ти нас знайшов? Іди геть!» Віктор зупинився за кілька кроків від них. Він очікував крику, прокльонів, але ця холодна ненависть ранила набагато сильніше. Перед нею стояв не той гордовитий, самовпевнений бізнесмен, а зламана людина. Він підняв руки, показуючи, що не несе загрози. «Анно!» Його голос охрип і зламався. «Будь ласка!» Сльози, яких він не знав роками, раптом самі покотилися по його щоках. Він не ховав їх. Весь його світ влади й контролю зник. Залишилося лише всепоглинаюче почуття провини. «Пробач мені», – прошепотів він, затинаючись. «Я знаю, що ці слова нічого не варті. Я знаю, що я не маю права тут бути. Я був. Я був чудовиськом». Олексій, відчуваючи напругу матері, злякано дивився на незнайомого чоловіка, що плакав. «Мамо, хто це?» – запитав він тихо.
Анна не відповіла, не зводячи з Віктора повного болю погляду. «І нічого не вимагаю», – продовжував Віктор, і його голос тремтів від ридань. «Нічого не прошу для себе. Я все втратив у той день, коли вигнав вас. Я все своє життя буду про це шкодувати. Я лише... я лише благаю. Дозволь мені хоч раз побачити його. Дай мені шанс. Не бути батьком, ні. Я не заслужив цього. Просто дай шанс хоч колись познайомитися з ним. Щоб він знав, що я існую, будь ласка». Анна дивилася на нього довго. Її серце стискалося від болю, але в його очах вона бачила не того монстра, що вигнав її п'ять років тому, а зламану людину. Вона згадала Олексія, його цікавість до світу, його право знати, хто його батько. Вона бачила не гру, не маніпуляцію. Вона бачила щире, глибоке каяття людини, яка впала зі своєї вершини на саме дно. Вона бачила біль, який, можливо, був не меншим за її власний. Вона згадала безсонні ночі, страх, бідність, приниження. Але потім подивилася на свого сина, який довірливо тулився до неї. Після довгих напружених хвилин мовчання вона ледь чутно видихнула. «Добре, Вікторе», – тихо сказала вона. Голос її ще тремтів, але в ньому вже не було ненависті, лише втома. «Не зараз, не так. Але ми можемо поговорити. Пізніше. Залиш свій номер і їдь. Будь ласка, їдь». Для Віктора ці слова пролунали як прощення, як найвища нагорода. Він тремтячою рукою дістав візитівку, поклав її на край лавки. Він ще раз подивився на свого сина, намагаючись запам'ятати кожну риску його обличчя, і, не обертаючись, пішов до своєї машини. Він отримав шанс, маленький, крихкий, але шанс, і він поклявся собі, що зробить усе, щоб його заслужити. Він розумів, що це буде найскладніша угода в його житті, де валютою будуть не гроші, а терпіння, смирення і час. Минуло кілька місяців. Перша телефонна розмова була важкою. Анна більше слухала, ніж говорила. Віктор не виправдовувався. Він просто розповідав про свою порожнечу, про своє каяття, про те, як усвідомив свою помилку. Він не просив про зустріч, не тиснув. Він просто дзвонив раз на тиждень, щоб спитати, як у них справи, і терпляче чекав.
Потім була ще одна розмова, і ще. Повільно, крок за кроком, крига почала танути. Анна дозволила надіслати Олексію подарунок на день народження. Не дорогу іграшку, а велику книгу про динозаврів, бо під час однієї з розмов вона згадала, що син ними захоплюється. Це був правильний крок. Перша їхня зустріч відбулася в нейтральному місці, у маленькій кав'ярні. Вони говорили годинами. Анна розповіла, як їй було важко, як вона працювала на двох роботах, як боялася за майбутнє сина. Віктор слухав, і кожне її слово було для нього ножем у серце. Він не перебивав, не виправдовувався. Він просто слухав і каявся. Нарешті настав день, коли Анна дозволила йому познайомитися з Олексієм. Це було незграбно. Віктор, людина, що укладала мільярдні угоди, боявся п'ятирічного хлопчика. Він не знав, що казати, як себе поводити, але він просто сів на підлогу і почав разом із Олексієм складати модель тиранозавра. Олексій, який спочатку поглядав на Віктора, тепер із захопленням розповідав йому про динозаврів, і поступово дитяча безпосередність зламала стіну. Історія завершується сонячним осіннім днем у міському парку Калинівки. Віктор, одягнений не в дорогий костюм, а в прості джинси і светр, незграбно, але з величезною щирою любов'ю допомагає Олексію складати модель динозавра. Хлопчик захоплено розповідає, а Віктор слухає, усміхаючись так щиро, як не усміхався, мабуть, ніколи в житті. Олексій, який спочатку ставився до нього з осторогою, тепер із радісним криком «Диви, ще одна кістка!» показує йому деталь конструктора. На лавці неподалік сидить Анна. Вона спостерігає за ними. У її погляді ще залишається обережність, тінь минулого болю, але крізь них пробивається щось нове, можливо, надія. Вона бачить, як її син щасливий, і бачить, як ця дитяча радість лікує душу чоловіка, який колись завдав їй стільки страждань. Вона розуміє, що попереду ще довгий і складний шлях. Довіру не можна купити, її треба заслужити роками турботи й любові. Але перший крок зроблено. Віктор втратив п'ять років із життя свого сина. Він втратив його перші кроки, перші слова, перші радощі. Він ніколи не зможе повернути цей час. Але зараз він отримав шанс знайти щось набагато цінніше за всі свої гроші та компанії. Він отримав шанс знайти сім'ю.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.